Я рада вітати вас на нашому каналі. Сьогоднішнє відео буде корисно для тих, хто шукає двері з дзеркалом, але ще не визначився, якого кольору дзеркало краще обрати. Ми маємо для прикладу зріз полотна дверного, до якого ми будемо підкладати наші взірці. Ми маємо три різних кольори – срібне, бронзове та графітове. І подивимось, як же ці дзеркала відрізняються між собою по кольору відображення в них. Перше дзеркало срібне. Відображення в ньому не змінилось по кольору, і воно, до речі, дуже добре відображає світло. І це додасть вам набагато більше простору в приміщенні, де ви будете використовувати двері саме таким дзеркалом. Другий варіант бронзовий. Покладемо його поруч, як бачите, відображення в цьому дзеркалі більш коричневе. Тепле, затишне, підійде також для інтер'єру в світлих тонах. Третій варіант дзеркала – дзеркало графіт. Як бачите, відображення в ньому вже набагато темніше і має сірий відтінок. І ось всі три варіанти поруч вам допоможуть зрозуміти, який варіант дзеркала вам може найбільше підійти по відтінку. Користуйтесь для вибору дверей та дзеркала в них. Якщо у вас залишились запитання, пишіть у коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, поставте лайк та підписуйтесь на наш канал.